Які сумки у 2025 році стали найпопулярнішими? Зараз покажу ТОП-10 моделей, які у 2025 році реально купували найчастіше. І дочекайтесь кінця, я дам формулу сумки 2025. Вона пояснює, чому одні моделі стають іконами, а інші зникають за сезон. Дівчата, будь ласка, підтримайте лайком, коментарем та підпискою. Це реально допомагає просувати мій контент. Дякую. Перша — Chloé Paddington. Головна сумка року. Ретро з архівів Хлоя, яке знову стало бажаним у street style і в реальних покупках. Друга — Miu Miu Aventure. Архівна форма, адаптована під активне життя. Легка, продумана і одна з найчастіше купованих у 2025 році. Третя — Saint Laurent 5 до 7. Стабільний фаворит року. Замша, плече і той самий ефект невимушеного шику на кожен день. Четверта — Coach Soft Empire Carryall. Містка, практична, доросла, сумка для реального життя, а не для кадру. П'ята — Prada Galleria. Чітка класика, тиха розкіш, яка не виходить з моди і не потребує пояснень. Шоста — The Row Marlowe Tote. Без гучності логотипів. Вибір тих, хто цінує форму, якість і зміст. Сьома — DeMellier Hudson. Розумна розкіш на кожен день. Добре носиться, легко стилізується, стабільно купується. Восьма — Gucci Jackie. Ікона, що пережила всі тренди. Повернулась і знову в обігу. Дев'ята — Savette Symmetry Top Handle. Лаконічний мінімалізм для інсайдерів. Стримано, інтелігентно, з характером. І десята — Tory Burch Romy. Комерційний хіт року. Баланс ціни, якості й дизайну, які реально купують. Зверніть увагу, у топі немає дивних форм і подіумних фантазій. У 25-му працюють не експерименти, а комфорт, спадковість і носибельність. Тож формула сумки 2025 дуже проста. Не подивись на мене, а я з тобою живу. Напишіть в коментарях, яка модель з цього списку вам найближча. І це ще раз доводить, у 2025-му найпопулярнішими стали не гучні експерименти, а сумки, з якими реально живуть. Отже,